Дуже радий усіх знову бачити. Хто був з нами тут на Святого Миколая? Хто був? Підніміть руки. Чи в нас нові люди?
Нові.
Нові. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що ми постійно кажемо дівчатам, постійно просимо, коли допомагаємо, щоб як можна більша кількість людей змогла потрапити сюди до хабу і змогла отримати допомогу від усіх нас. Щоб це були не... Тому що люди приходять, кажуть, а ми перший раз, да? А хтось каже, а я третій раз. І починаються якісь обіди, що хтось там любимчик, не любимчик і так далі. Всі ми однакові. Для нас усі наші земляки, усі переселенці, усі однакові. Дуже швидко познайомимося. Я Максим Ткаченко, я переселенець з Луганська з чотирнадцятого року. Зараз я працюю в парламенті, я народний депутат України, но моя родина і я, ми проходимо тему В П О вже дев'ятий рік. І для нас війна йде точно не одинадцять місяців. Для усіх моїх рідних. Тому сьогодні я тут і точно не як народний депутат. Найближчим часом виборів не буде. Тому все те, що роблю я, робить наша команда, наші друзі, наші партнери, всі, хто долучаються, все це ми робимо від душі. І повірте, і зараз ми тут не для, точно не для піару. Я постійно прошу і робимо разом фото і відео якісь, якщо робимо, це для того, щоб стимулювати усіх, хто допомагає, для того, щоб вони дійсно ще допомагали, щоб не закінчувалася допомога, тому що постійно чуємо, що з Європи дуже мало вже йде допомоги, тому що одинадцять місяців вже всі вже встигли допомогти, скільки хто міг, но ми точно розуміємо, що війна не закінчується, і допомога для переселенців, так же, як і для наших військових, для З С У, потрібна іще, іще, іще. Тому для нас дуже важливо кожне дякую тим людям, які доєднуються до допомоги. Тому я і записую якісь відео, якісь роблю фото, відео, звіти. Ще раз кажу, повірте, я навіть сторінку у Фейсбуці свою не веду. Подивіться, з самого початку цієї другої хвилі війни. Це робимо для того, щоб оці люди, всі, які доєднуються, команда дівчат, волонтерів, які такі ж переселенці, такі ж переселенки, як і ми, такі ж родини у них. Но вони тут, у хабі, кожного дня чи може допомагають і так далі. І ніхто не платить, ми усі волонтери. Ми все, що робимо, ще раз кажу, все, все це робимо і ми, переселенці, і наші друзі, львов'яни, тернопільяни, хмельниччини, все це роблять від душі, це сто відсотків. У нас наша велика дружна команда, ми все це робимо від душі для наших людей-переселенців. І скільки зможемо, будемо це робити, друзі. Я дуже хочу подякувати, дуже хочу подякувати своїм двом колегам, двім, двом друзям, їх родинам, їх командам. Це Іван Романич Калаур і це Володимир Гевко. Іван, я думаю, що ви вже, я постійно кажу, Володя, Іван Романович, я постійно кажу на всіх зустрічах, що люди вже не розуміють, що ви з Тернопіля. Ну дійсно, хлопці. Тобто люди підходять і кажуть: Максим, це ж, а вони також з Луганська? Я кажу, ні, я ж вам казав, вони з Тернопіля. Вони кажуть, ну ми дуже вдячні, що люди так до нас відносяться і так допомагають, знаходять час, знаходять змогу допомагати і так далі. Іван Калаур, Володимир Гевко, це наші друзі, це одні з, ну, повірте, най, ну, найпорядніших народних депутатів в парламенті. Я дуже вдячний, що я в дев'ятнадцятому році з ними познайомився. І от те, що вони роблять з лютого місяця, це дійсно підтверджує, що це справжні люди. І для мене, я всім кажу своїм друзям, яких, слава Богу, багато за роки вже, да, у мене, і кажу, що для мене показник друга, показник дружби зі мною, це якщо ви допомагаєте переселенцям зараз. Тобто ви справжні друзі, і мої, і я сподіваюся, усіх наших переселенців. Дякую вам. Дякую, Ігор, Оля Сопіль. Дуже вам дякую. Олечка, Олечка, керівник компанії «Агробізнес». Якщо ви були на наших зустрічах, то вже отримували, і сьогодні ще отримаєте. Найсмачніші круасани, найсвіжіший хліб постійно – це компанія «Агробізнес». Це родина Собуцьких. Олег Собуцький – це керівник цієї компанії. Він військовий, він також захищає нашу батьківщину, він постійно на фронті, з чотирнадцятого року допомагає Зе Се У і постійно допомагає мені і всій нашій команді. Оля, тобі як представнику, як директору цієї компанії у Тернополі дуже дякуємо. Агробізнес, родина Собуцьких. Ну а Ігор, з таким чоловіком, як у тебе за спиною, ну це ти можеш займатися і благодійністю, і бізнесом, слава Богу, і так далі. Ігор Сопіль, заступник голови обласної ради Тернопільської. Тому, тому, якщо є якісь питання, підходьте. Це дуже, це дуже, на жаль, рідко, коли є можливість поспілкуватися, задати питання владі, представникам влади, місцевої, обласної і так далі. Я постійно прошу Ігоря, щоб він, коли ми приїжджаємо, щоб він постійно був тут, для того, щоб люди могли задати питання владі і не казали, що, що ми десь там дуже далеко і недоступні і так далі, і так далі. Тому, будь ласка, виконавча влада, обласна, Ігор Сопіль.
Не виконавча.
Да.
Не виконавча.
Дякуємо тобі. Що, що?
Ми не виконавча влада. Виконавча — це адміністрація, це виконавча.
Ну, давай так. Обласної е, адміністрації нема сьогодні тут. Є обласна рада, тому, будь ласка, отдувайся за всіх. Хорошо, якщо люди підходять. І не надо, і не надо морозитися. Друзі, я дуже хочу подякувати.